Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову у нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового можемо купити, доставити в Україну, розмитнити, все повністю під ключ. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція дня: KIA NIRO, білий перламутр, сьомий місяць 2020 року автомобіль виїхав з Нідерландів з автосалону. В Нідерландах з автосалону. Білий перламутр, автомобільчик весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Сох батареї 100%, підшипники не гудуть, максимальна комплектація Executive Line. Білий перламутр, в такий колір фарбують дорогі автомобілі. KIA NIRO має в своїй лінійці також такий колір. Задні стопи ледовські, виділяються з потоку автомобілів даний автомобіль. Автомобіль 64 кВт батареї, проїжджає 400 плюс твердих кілометрів. Так, йде на легкосплавних дисках. Гума, як завжди, в хорошому стані, тому що автомобілі проходять техогляд не лише по сервісу, а техогляд ще допуску виїзду на автошляхи в Нідерландах. В Нідерландах в день обмеження швидкості 100 км за годину. Після 19:00 максимальна швидкість в Нідерландах 120 км за годину. І то лише на певних відрізках. Тому автомобілі в Нідерландах не витиснуті, не вижаті. Електричку, звичайно, не можна вижати, тому що вона має 200 кінських сил, досить велика динаміка, досить приємна їзда на даному автомобілі. Так, хто ще не пробував їздити на електромобілі, попробуйте. Досить класні відчуття. Даний автомобіль, враховуючи, що має запас ходу 400 км, можна використовувати також на дальній дистанції. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, JBL музика, амбієнт підсвіточка, тримання полоси, так, пам'ять сидінь, електросидіння і автомобіль з чесним перевіреним пробігом. 125 294 кілометри чесного пробігу. І на такому пробізі ми заміряли сох батареї, життя батареї в даному автомобілі. Життя батареї в даному автомобілі дорівнює 100%.
Ось такі KIA Niro, надійні своєю батареєю і мають запас ходу на повному заряді 414 км. 400 км цей автомобіль проїжджає твердо. Коли виїхати на трасу і їхати в спокійному режимі, цей кілометраж може достигнути і 500 км. Камера заднього виду, класні кольора, є проекція руху автомобіля камери заднього виду, клімат, бездротова зарядочка для телефону, підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, підігрів двох сторін сидінь. Такий автомобіль на максимальній комплектації з адаптивним круїзом і всіма функціями є досить цікавий для України. Є амбієнт підсвіточка з двох сторін. Так, два ключики, безключовий доступ. Виключаємо. Так, шкіряний гарний охайний салон. Підігрів задніх сидінь також має KIA Niro. Даний автомобіль має ще фаркопчик, два зарядних пристрої. Охайний багажник, преміум музика, JBL, є сабвуфер. Аптечка, жилетки, секретки на диски, електричний компресор і смола. Все є присутнє в даному автомобілі. Білий перламутр, чистий 20-й рік, автомобіль в рідній фарбі, підшипники не гудять. І даний автомобіль має ще можливість заряджатись трьохфазним зарядним пристроєм. Чистий 2020 рік і ціна буде суперова на даний автомобіль. Будь ласка, автомобіль має можливість заряджатися трьома фазами. Супер пропозиція дня, супер ціна, супер стан автомобіля. Є багато інших електричних автомобілів, є гольфи електричні, є Opel Amperки, є Hyundai Kona, Mercedes EQB 35 пробігу і свіженька пропозиція також нещодавно прийшла з аукціону Kia Soul 2022 рік. Автомобіль в ідеальному стані, графітовий колір, автомобіль також з лізингу, електричний, 64 кВт батарея на максимальній комплектації Executive Line.
Шкіряний салончик, люк відкривний і чесний перевірений пробіг 78 тисяч. Стан автомобіля ідеальний. Преміум музика. Супер пропозиція дня. KIA Niro, біла перла, білий перламутр, такий як для себе. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, замовляйте автомобілі 050 565 08 17. Телефонуйте, Viber, WhatsApp. Встигніть купити автомобіль по нульовому розмитненні до кінця цього року, тому що в 2026 році вже будуть накладати розмитнення на дані автомобілі. Діліться відео з друзями, ставте дзвіночок. До нових відео.